Всім привіт! Сьогодні я буду підключати світло на своєму мотоблоці Кентавр. Для цього я прикупив ось такий дріт. Він йде двойний. Але для початку треба подивитися, яка стоїть лампочка із заводу, щоб знати, як її підключити. Для цього знімаємо фару, я вже відкрутив її. І дивимося, що в нас тут знаходиться. Як бачимо, встановлена одноконтактна лампочка. Зелений йде на масу, а на білий дріт ми будемо подавати плюс. Лампочка стоїть 12 вольт, 55 Вт. Ну, доволі така потужна лампочка. Генератор у нас тут стоїть з заводу не дуже такий, скажімо, потужний, тому згодом я, мабуть, поміняю на світлодіодну, ну а поки підключу як є. Для початку я ці дроти, що йдуть з фари, я приховаю гофру, щоб не торкалися корпусу. Так буде краще. Далі, у цей зелений дріт, він у нас є маса, його можна зразу кинути на корпус. Ну, прикрутити десь от до цього болта. Ну, я цього робити не буду, так як в мене дріт двойний, то я масу і плюс кину в гофру і поведу до акумулятора. Зараз моя робота буде дріт, який я купив, вставити в гофру, яка йде з заводу. Я думаю, вона туди поміститься та буде все добре. Ну і одразу скажу, що це таке від мене зауваження торгової марки Кентавр, що вони з заводу не вкладають дріт для того, щоб підключити фару. Я знаю, що вони іноді дивляться моє відео, тому до вас прохання це виправити. Так, завів я дріт в гофру, він помістився, все добре стало. І тепер підключаємо. Дивіться, оцей синенький дріт підключаємо з білим, він буде плюс. І коричневий колір ми підключаємо з зеленим, це буде маса. На акумуляторі це буде мінус. Запам'ятали це все і переходимо до щитка. Щиток я вже розібрав. І зараз вам покажу, як тут з'єднати. Беремо коричневий дріт, нагадую, це у нас маса, яка йде з лампочки, і фіксуємо його на корпус, ось сюди. Не забуваємо зачистити. Маса – це є у нас мінус акумулятора, який напряму з'єднаний з корпусом мотоблока. Далі, щоб лампочка загорілася, на синій дріт треба подати плюс. Тобто плюс, який йде з акумулятора. Але в розрив треба поставити тумблер, який і буде включати та виключати світло. На жаль, заводський в мене десь загубився, можливо в дорозі, але в комплекті я не знайшов, тому ставлю ось такий. Щоб вам наглядно було зрозуміло, я для вас зробив ось таку схему.
Як бачимо, плюс іде через тумблер, який включає та виключає світло. Сама проста схема. В другому варіанті можна підключити трохи інакше. Коричневий дріт – це маса, так і залишаємо на корпусі, а плюс ми беремо від акумулятора, так само як і перший раз, тільки після виключателя маси, який йде з заводу. Ось так це буде виглядати на схемі. Поки не включимо виключатель маси, напруги на тумблері не буде. Як бачимо, виключатель маси на мотоблоці насправді виключає плюс. Далі потрібно встановити сам тумблер. Я знайшов йому місце, ось тут трохи вище замка запалювання, мені тут буде зручно. Зараз я зроблю отвір, ставлю тумблера, ну а підключати я буду трохи інакше. У мене є ще третій варіант, який я вам покажу. Так, як бачимо, масу я вже прикрутив на корпус. Це у нас є мінус акумулятора. Тепер нам на лампочку треба подати плюс, який буде проходити через тумблер, який я вже встановив. Беремо один дріт з тумблера і прикручуємо на дріт, який йде на лампочку. Ось так. А на другий дріт, який йде до тумблера, треба подати плюс з акумулятора. Але я його буду брати з замка запалювання. Щоб зорієнтуватися, я беру червоний дріт на замку запалювання, який йде до дисплея, який показує ампери та вольтаж. На схемі ось так це буде виглядати. Плюс іде від акумулятора на вимикач маси, потім йде на замок запалювання. Коли ми повертаємо ключ на одне положення, подається напруга на дисплей та паралельно подається напруга на тумблер, який буде включати або виключати світло. Я думаю, ще встановити запобіжник між замком запалювання та тумблером. Давайте вам ще раз поближче покажу, як це виглядає на мотоблоці. Оцей дріт встановлюється на замок запалювання, там, де червоний, підходить до дисплея. Ось сюди.
Повертаємо один оберт ключем і напруга подається. Ну, як я вам і казав. Я думаю, вам буде зрозуміло. Ось по такій схемі буде працювати у мене світло на мотоблоці Кентавр. Які переваги, чи заведений, чи не заведений мотоблок, а світло завжди можна включити. Ну а тепер давайте покажу вам, як це все буде працювати. Підключений акумулятор. Вмикаємо перемикач маси, він же плюс. Робимо одне положення ключем на замку запалювання. Загорається дисплей, значить пішла напруга і на тумблер. І тепер вмикаємо світло. Ось так. Світло загорілось і виключаємо. Коли ключ повертаємо в обратне положення, то напруга на тумблер вже не йде. Як бачимо, світло не горить. Повертаємо, загорається дисплей, пішла напруга на тумблер, і тепер світло можна включати. Ось так, як бачимо, світло загорілося, світло потухло. Так я зробив для того, якщо колись я забуду виключити тумблер світла, коли заглушу мотоблок, то ключ запалювання я завжди повертаю в обратне положення, ну, щоб не сідав акумулятор. На цьому все. Сподіваюся, що моє відео комусь буде корисним. Всім мирного неба, всім пока.